Хочу я вам віншувати, що Христос родився, і весь народ український від ярма звільнився.
Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полі, ті, що в бою лягли за Вкраїну, що понесли тяжкі муки за віру єдину.
А ми нині рожденного Ісуса попросим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх розвеселяє, нехай в кожнім нашім домі Христос ся рождає.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Хай різдвяне чудо вовік торжествує, Україна переможе, справедливий мир панує. Повернуться сини, мами, доньки й тата, воз'єднаються родини, буде справжнє свято. Ой ти, Христе, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа Щасливій нашій славній Україні.
Радіймо разом в цю хвилину, бо ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя та про щасливе майбуття.
Радіймо також нині тим, що народився Божий Син, що у тяжку для нас годину Він зглянеться на Україну. Надіємось, що від Христа дитяти одержимо ми ласку благо мати.